Мої вітання, слава Україні! сто дев'яносто сьомий урок. І сьогодні ми потренуємо слова come and go. Спочатку перевіримо домашню роботу, як завжди. Нам потрібно було обрати, зробити вибір між between і among. Перевіряйте себе. Перше речення. I could hear voices coming from somewhere among the bushes. Тут у нас кущі, ні, жодним чином не відокремлені, маса кущів, тому among the bushes. Друге речення. I sat down between Sue and Jane. Тут чітко між Sue and Jane. Дві особи, тому between. Третє речення. The ball rolled between his feet. Чому between his feet? Тому що у людини дві ноги. Четверте речення. She began rummaging among the books on her desk. Вона почала коперсатися серед книжок, да, ритися в книжках. Книжок в неї було багато на столі, тому among. Jim relaxed, knowing he was among friends. Тут Джим знав, що він в компанії друзів. Друзі не відокремлені, їх більше ніж двоє, тому among. Шосте речення. Are there any public holidays between Christmas and Easter? Тут у нас чітко два пункти в час, в часі Christmas, Easter, між ними between. Сьоме речення. The project will cost between eight and ten million dollars. Так само тут у нас тут чітко названі, названі дві суми eight million dollars, ten million dollars, тому between, між двома. eight. Восьме речення. The changes will mean seven thousand job losses among railway workers. Тут також серед залізничників, да? А, невідокремлені люди, і зрозуміло, що їх набагато більше, ніж двоє, тому among. Дев'яте речення. They are building a new road between Manchester and Sheffield. Тут у нас два пункти в просторі, Манчестер, Шеффілд, між ними, тому between. І десяте речення. I saw him standing among a group of students. Група студентів, тому among. Сподіваюсь, ви все зробили правильно, помилок не було. Отже, come and go. Що потрібно пам'ятати? Що в своєму базовому значенні руху ці дієслова позначають протилежний напрямок руху. Тобто, come позначає рух до нас, до мовця, а go від нас, від мовця. Зрозуміло, що це базове значення, що є завжди нюанси, але ось цю базову річ потрібно пам'ятати. Тому, коли ми говоримо "Can you come here for a minute?" Ти можеш підійти сюди на хвилинку. Тут here нам показує напрямок, що до нас, да, до людини, яка говорить. Тому come. Людина рухається до нас.
А there's nothing more we can do here. Let's go home. Більше нам тут немає що робити. Пішли додому. Звідси, да, з цього місця ми йдемо додому. Тобто ми йдемо від цього місця. Тому ми йдемо за допомогою, передаємо це з допомогою go. Зрозуміло, да? Тому часто в школі а, бувають о, такі речення: Come to the blackboard чи go to the blackboard. Якщо вчитель стоїть біля дошки і говорить учню "підійди до дошки", то, звісно, треба сказати "Come to the blackboard". Якщо учень, якщо вчитель стоїть десь в іншому місці клас, класу, да, і говорить учню "піди до дошки", то він, звісно, скаже "Go to the blackboard". Зрозуміло, да? Ну, давайте тепер побачимо це на більшій кількості прикладів, як завжди. Обираємо come чи go. У нас в кожному реченні є два варіанти, виділені синім. Обираємо правильний варіант. Перше речення. Я завжди даю вам трошки часу, щоб зробити вибір самостійно, а потім даю вам правильний варіант. Ну що, в першому реченні у нас буде We're going to Canada in the summer. Да? Ми от зараз сидимо вдома і кажемо, ми їдемо в Канаду влітку. Тобто, і зрозуміло, що це рух кудись назовні. Да? Друге речення. Тут зрозуміло, що ми кличемо людину до себе. Ми кажемо "Come a bit closer and you'll be able to see better." Підійди ближче і побачиш краще. Третє речення. Тут зрозуміло, що людина сидить всередині кімнати, да, і, а жінка, молода жінка, зайшла в кімнату. There was a knock on the door and a young woman came into the room. Був стук у двері, і молода жінка увійшла в кімнату. Зрозуміло, що людина, яка це говорить чи пише, вона знаходиться в кімнаті, вона чує стук в двері і вона бачить, як жінка увійшла в кімнату. Тобто в напрямок руху до людини, яка це говорить. Четверте речення. А тут, звісно, ми питаємо, куди ти йдеш? Тобто, зрозуміло, людина ось, ось тут, а вона кудись іде. Тут напрямок руху від нас. Тому where are you going? П'яте речення. Тут якась фігура йшла до мене. Towards me. Да? Тому I could see a figure coming towards me. Шосте речення.
А тут ми говоримо, що я йду до неї, до, буди, до її будинку, щоб побачити, що трапилось. Тому I'm going round to her house to find out what's wrong. Сьоме речення. Тут людина питає іншу людину, чи йде вона на вечірку Мануели. Да? Ось ми зараз знаходимося тут і питаємо, ти підеш на вечірку Мануели? Да? Тобто рух тут кудись, кудись, да? Не до нас, а кудись, в певне місце, на вечірку Мануели. Тому are you going to Manuela's party? Восьме речення. Тут ми знов кличемо людину до себе. Да? Come and look at this. Підійди і подивись на це. Дев'яте речення. Тут вона повернулась, щоб піти. Да? Тобто далі від нас. Тому she turned to go. І десяте речення. Ось ми стоїмо на зупинці автобусній і кажемо: "Ah, here comes the bus at last." Нарешті е, їде до нас автобус. Да? Тому here comes the bus at last. Ось вам ще десять речень на домашню роботу. Завдання те саме. Оберіть між формами go і come. Ми обов'язково, як завжди, перевіримо це домашнє завдання на початку наступного уроку. Чи був вам корисний урок? Напишіть про це в коментарях, поставте лайки, мені буде дуже приємно. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!